За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: "Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона все журилась, і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто й лихо заподіяв, я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина, пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси отстригли, накрили отстрижену ганчіркою та ще й реготали, жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені у світі, молодого короткого не дали дожити люди віку. Я умерла.